Христос рождається! Дорогі брати і сестри у Господі нашому новонародженому Ісусі Христі! Цьогоріч ми святкуємо Різдво у важких умовах війни. Хочеться сьогодні подякувати нашим військовим, що захищають нас від ворога. Бо хто би міг подумати колись, що ми будемо зустрічати Різдво Христове в таких страшних умовах. Хто колись за кілька років назад міг подумати, що колись за святковий різдвяний стіл можна буде не сідати, але очікувати Різдво десь там у підземеллях. Хтось скаже, скільки то війна наробила нам лиха і кари, і це є правда. Але війна не може забрати, дорогі, від нас найголовнішого. Вона не може в нас забрати радості Різдва, тому що радість Різдва залежить від нашого Спасителя, який дає нам цю радість у наше серце. Ніхто не може забрати її, бо вона не залежить від подарунків, від ялинок, від столів. Вона залежить від того, наскільки ми любимо нашого Спасителя. Тож сьогодні, в ці різдвяні дні, я хотів би привітати всіх, хто має відношення до цього празника, всіх християн. Перш за все, вітаю наших військових, які зараз зустрічають Різдво там десь в холоді, в окопах, які своїми плечима захищають нашу рідну Україну. Хотів би привітати парафіян храму святого Миколая Чудотворця міста Долини, привітати священників Долинського деканату у такий цікавий спосіб, привітати наших усіх жителів нашого гарного, чудового містечка Долина і побажати вам усім тієї внутрішньої Божої радості Різдва Христового. Бо навіть і війна не може забрати в нас цього, якщо воно є в нашому серці. А від мене прийміть цей різдвяний подарунок, гарна, надіюсь, колядка. Небо ясні зірки вкрили, та всю землю освітили. Щедрий вечір, добрий Вечір усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Снігом ниви спорошило, на дорогу наносило. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю. Ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Боже благий, Боже щирий, пішли же нам рік щасливий. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я.